Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Оголошую сьогодні велику розповідь з прибудовами і надбудовами, як колись з іншого приводу говорив один академік, про Євгена Харлампійовича Чикаленка, про його життя і той час. В Києві вулицю Пушкінську недавно перейменували на вулицю Євгена Чикаленка. Хто ж такий Євген Чикаленко? Я зразу, напевно, почну не з початку самого, а з середини вирву. Знаєте, коли в 1907 році Чикаленко, вже тоді землевласник, який має там певні кошти, хоч його багатства були дуже перебільшені, і коли ви будете читати ці цитати, що ми подаємо, деякі, він пояснює, що він відривав дуже багато від себе, від своєї родини і так далі. Попри те, що вважався в нас надзвичайним багатієм. Це було, як завжди, трохи не так. Так от, загальнонаціональна українська газета «Рада» почала виходити в 1907 році і виходила до 1914 без перестанку. Все це так начебто, все зрозуміло, ну газета виходила, ну Рада, ну і що, можна сказати, хто нічого не знає. Друзі, дорогі друзі, в той час, між нами кажучи, українське селянство, українці, особливо не в Галичині, бо в Галичині вже пройшла певна трансформація, була на той час, і все одно про Галичину і про українське селянство в мене багато йдеться в романі про Франка «Руки і сльози». А тут в основному селянство було, даруйте за слово, етнографічною масою українське. Щоб народ перетворився на націю, тяжкий повинен пройти шлях. Ми проходимо сьогодні, але це страшний шлях, який ми сьогодні проходимо. Так от, селяни всяко уникали якихось, щоб передплачувати газету українською мовою. Для них це, ну, для чого вони це будуть робити? Навіть ті, що мали можливість, такі, що читали, то вони читали російською. Фактично до газети треба було людей з національною свідомістю. Газета була збиткова. Газета ніяк і ніколи не покривала видатки. Чикаленко ще платив гонорари письменникам, платив гонорари редакційній раді, яка там працювала.
Він був фундаментом, фундатором, рятівником української національної свідомості, хоч не раз впадав в стани зневіри. Він не належав до барабанних оптимістів. Ця людина така незвична насправді, яку будуть ще в нас, я думаю, багато і багато про неї писати, і це тільки і говорити, це тільки початок. Ця людина писала в своїх щоденниках, щоденники, спогади, до речі, вже багато повиходило, на щастя, щоденників спогадів Чикаленка. Він писав, що «А ти, Марку, грай». Що означає? Там Марку грай, не Боже, най Господь тебе допоможе, є таке. Тобто ти займайся своїми справами, ні на що не дивися. Мені знайома ця філософема, тому що в мене був такий період у моєму літературному житті, коли можна було просто назавжди покинути літературу. І я дуже мало бачив результатів, це довго говорити, це вже було трохи давніше. Я чимось таким займався, як тим, що казав Чикаленко собі в своїх щоденниках. А ти, Марку, грай. От. І деколи він бував несправедливим. Я не хочу малювати вам пафосний портрет. Наприклад, він пише в щоденнику, що Михайло Коцюбинський виглядає улесливим завжди, догідливим, його дратує улесливість Михайла Коцюбинського. Але улесливі люди не курять на день по кілька пачок цигарок, як Коцюбинський. Значить, за цим завжди за улесливістю стоїть щось інше. Ніколи нема улесливості чистої води. Насправді улесливі люди направду підозрілі. Тому що <laughs> за тим стоїть якісь бажання приховані. Це відомо. Коцюбинський, я думаю, мав почуття провини за своє подвійне життя підсвідоме. Мав відчуття незреалізованості, бо був чи не одним з найталановитіших українських письменників, твори якого дуже підходили для перекладів на іноземні мови. Не в той час народився. Це ж треба. От. І хотів, напевно, щоб його більше любили, я думаю. Це не улесливість, це бажання, щоб його більше любили. І тут я не є адвокатом Коцюбинського, він не потребує адвокатів. Я тільки кажу вам, яким Чикаленко міг бути несправедливим і різким також. Крім того, але він виплачував гонорари Коцюбинському, виплачував гонорари Винниченку, виплачував гонорари ще кільком нашим письменникам.
В той час Винниченко скаржився, що те, що Коцюбинський улесливий і дипломатичний, Леонтович йому якусь премію там дав. От бачите, я би міг не зачіпати наших класиків оцю всю цю кухню, але це надто людське все було. Всі, і Чикаленко, як громадський діяч і фундатор газети, і письменники Винниченко, Коцюбинський, Грінченко, про якого так багато наговорено про його нестерпний характер. Я думаю, це була просто одержимість до роботи. Всі вони були, з другого боку, тільки людьми. І я знаю, що деяких людей ранить те, коли вони чують про письменника улюбленого, щось не те, що не співпадає з їхніми уявленнями, які вони читали у його творах. Нехай вас не ранить це. Людина віддає найкраще у свої твори талановиті, а те, що залишається, це тільки людина. Письменник тоді, коли він пише. Чуєте, друзі? Тоді він письменник, коли він пише. А поза тим, він є людиною. Може, незвичайно, тому що перевтомлена ще і тим, що він віддає енергетику для письма. І ту газету «Рада» були такі ситуації, що він прямо говорив, що газета закриється. Чудом газета постійно виходила, але до того чуда він дуже багато докладав. Вже коли так, що в нього не було можливості докладати, то допомагав, дуже багато допомагав і Симиренко, український землевласник, і Леонтович Володимир, і Леонід Жебуньов, і Петро Стебницький, про яких я вже згадував. Ще завдяки цим людям виходила «Рада», газета, але її мотором, її серцем, її душею був Євген Харлампович Чикаленко. Дякую донаторам чи жертводавцям нашого YouTube-каналу, прізвища яких ми завжди виносимо. І особливо одній людині, яка захотіла залишитися неназваною. Без неї і без донаторів це відео би не появилося так порівняно швидко. Просив би вас, друзі, якщо маєте можливість, активніше підтримувати наш YouTube канал. Все, що ми робимо, є наш інформаційний фронт. Буквально все, ви це чудово знаєте. Також я би хотів, щоб ви всі прочитали мій роман про Івана Франка «Руки і сльози». Так вийшло, що його нема в книгарнях. Будь ласка, пишіть мені. Завдяки вам моє коло читачів теж розширилося, але я би хотів набагато більше. І роман «Руки і сльози» про Івана Франка, який користується популярністю серед тих за останніх півроку, що його прочитали.
І роман про Григора Тютюнника «Місяць у місяцю». І антитоталітарні романи «Пальці поміж піском» про 50-ті роки, «Травам не можна помирати» про 70-ті роки, «Інфекція» про 90-ті роки. Вони не всі є в книгарнях. І якщо нема в книгарнях, пишіть мені чи на сайтах. Якщо є, купуйте в книгарнях на сайтах. Хто з вас не дуже любить читати книжки, друзі, купуйте, даруйте бібліотекам. Є так багато людей, які би хотіли прочитати мої книги, їм не дозволяє фінансове становище також. Даруйте. Робіть книжкові подарунки. Я думаю, що вся діяльність і наш YouTube-канал, і мої книги, вони якраз в річищі нашої сьогоднішньої доби. Дякую. І пізніше, коли утвориться український уряд, Українська Народна Республіка, то буде писати Чикаленко про те, що Україна почала, як затоплена Атлантида, підійматися. Їм завжди здавалося, що вони кидають це зерно, і воно ніколи не проростає, і воно ніколи не проростає, бо завжди газета була збиткова, завжди було мало передплатників, завжди не могла конкурувати з російськими газетами, але ця газета, крім того, цікаво написана, звичайно, з цікавими статтями, з цікавими передовицями, з дискусійними і так далі українською мовою. Вона витворила цілий середній клас такого і селянства, і так далі, і інших, в яких починало бути українське світобачення. Чикаленко це робив один із перших. Звичайно, в нього були... <laughs> Ми можемо далеко заглядати, і Квітка Основ'яненко, і Гребінка, і пізніше Шевченко, це зрозуміло, що був певний фундамент, але щоб це набирало масовішого характеру. Ви розумієте, яка величезна роль цієї людини, який якби формував душу, ту виловлював ту душу по Україні, одягав її у паперові форми і пропонував: читайте про себе, читайте про свою душу, читайте про те, про що ви співаєте, і плачете, чи смієтесь, коли ви співаєте. Читайте про вас. Ви окремий народ, ви достойні гідності, гордості людської за те, що ви є неповторний народ із своєю історією славетною. Відкривайте собі, ви заснули. Так сталася ситуація. Бив дзвін Чикаленко ще з кількома десятками, а потім сотнями і так далі українців. Але, друзі дорогі, щоб це все зрозуміти, давайте ми перенесемося, почнемо далі говорити про його дитинство. У нас буде час, ми будемо робити багато відступів. Про цю людину пора поговорити детально. Євгена Чикаленка, який помилявся, який мав осяяння, який мав досить незвичну долю, який закохувався, який робив помилки, який мав свої пристрасті, який постійно жив, постійно горів. Постійно.
Доки не згорів. Забігаючи далеко вперед, у 29-му році, в Подібрадах, мав квиток, щоб вже їхати до доньки у Західну Європу. Не доїхав. Помер у лікарні. Але це буде аж 1929 рік в Чехії. Він народився зараз на Одещині, Ананьївському повіті, село Перешори. Його батько мав чимало землі. Його батько був суддею, юристом, суддею. Батько Харлампій. Мати Чикаленка Олена теж походила з українсько-польського роду, а рідня батька походила взагалі з козацько-старшинського роду. Але, на жаль, не склалися стосунки у батьків Чикаленка. І ніби й не було там великих скандалів якихось, діти не чули вересків, так далі, то було інакше все. Спочатку тихе життя з кожною окремою самотністю, потім мати відійде назавжди від батька, буде жити окремо в повітовому містечку, буде тільки дітей забирати на якийсь невеликий час. Діти будуть жити з батьком, мати ненавиділа землю, любила мистецтво і так далі, так далі. В Чикаленку химерно сплелися кращі риси батька і матері. Тому що, я думаю, якби не мати, ніколи би не було цієї любові до літератури і мистецтва. Якби не батько, не дядько, ніколи би не було, як можна сказати, бізнесового чуття, яке в нього було геніальне. Бо ми би не мали газети «Рада», якби не його бізнесове чуття, якби не його розрахунок, не його вміння заробляти. Тут було мало тужити. Треба було, щоб хтось мав вміти заробляти на Україну. Даруйте за <laughs> такий гумор. І він фактично росте без матері. Дуже важливий нюанс. Мені здається, забігаю вперед і роблю своє передбачення, бо ніхто не займався поки що якимись психічними коментарями біографії Євгена Чикаленка. До цього ще не доходило, я це роблю першим. Якщо я щось помилюся, даруйте. Мені здається, що він шукав ціле життя любові, тому що не отримав він ні від батька, ні від матері. Здається, це м'яке слово. Звичайно, я переконаний в цьому. Він не отримав від батька і від матері, але яким він був сильним. З другого боку, вони, на щастя, не травмували його. Бо є такі батьки, ще які травмують своїх дітей своїми вимогами, своїми вересками, дикою поведінкою і так далі. Тут не було ні любові, ні травмування. Він був облишений сам на себе. Але сильна ця генетика, бо нам половину всього у нас це генетика. Генетика дуже важлива, розумієте, друзі? От. І ця генетика відіграла свою роль. Я забігаю трошки вперед, коли було Євгенкові 9 років і помер батько, він буде писати приблизно так у своїх спогадах, що помер батько, але це якось ніяк мені не відгукнулося.
Тому що батька спогад тільки коли він мене бив своїм чубуком від люльки, коли я щось був з його точки зору неслухняний. Не сильно, але так собі, знаю. От бив. От. Крім того, в нього брат старший був і молодша сестра. Старший брат, до речі, і молодша сестра теж дуже рано помруть. Якась була ще нахил до туберкульозу, тому що сестра померла, в неї почав розвиватися туберкульоз ще в дитячому віці, запізно це почали лікувати, сестра Галя. Брат Іван помер швидше трошки, взагалі ще був підлітком Євген. Він до брата ставився прохолодно, я потім ви зрозумієте чого, а сестру свою дуже любив, буде писати, що смерть сестри відбилася дуже на мені важко. Це було перше моє горе. Так що батько помер, коли він був малим, сестра і брат старший, тільки мати пережила свою дочку і свого старшого, ну, але мати була не до спілкування з сином практично. І ми ще багато що не знаємо про його батьків. І там в дитинстві, якби це був маєток пана, він був панський син і так далі, але він говорив тією мовою, що й селяни, як він завжди говорив, тобто українською, ви розумієте. І жив у цьому світі, де літають птахи дрохви, де співає жайворонок і пише, як селяни, де коли птахи обмерзали крила, як вони їх забивали палицями. І він, <laughs> в нього було таке тонке, будь-які деталі. Але ну, це не деталі, звичайно, це звірство. Він описує, що селяни могли бути і добрими, і так далі, але разом з тим це були табуля раза, діти природи. От, як він своїм братом катався на кабанчиках. <laughs> Як багато було різних пригод з вовками, з всім. Дуже можна про його дитинство багато говорити, тому що це дитинство дало йому, знаєте, такий блискучий матеріал. Блискучий матеріал, може не блискучий, а такий потужний душевний матеріал, потужний душевний фундамент, на якому він сперся і йшов далі. Це було здорове дитинство, попри нездорові стосунки з батьками. Тобто ніякі стосунки, ніякі, це теж нездорові у дітей з батьками. Не було травм, не було нічого. Батько, правда, віддає його в пансіон в Одесу, коли він був маленький ще. І в цьому пансіоні вже вчився, був тоді, то я трошки був забіг вперед, що брат помер, але він невдовзі помер. Після цього вчився його брат кілька місяців, і коли його віддали в пансіон в Одесу французький, перше, що він пам'ятає, що йому сказав брат: перестань говорити мужицькою, бо я буду вдавати, що я тебе не знаю.
Тут ніхто не говорить мужицькою. І він глянув на брата другими очима. Брат змінився, його рідний. Брат та почервоніли щоки, брат підходив до нього з кулаками, вимагаючи, щоб він не говорив мовою, якою брат говорив з ним в перешорах завжди. Що трапилося, що за метаморфози відбулися? Страшенне це було потрясіння для хлопчика, і він вечором перший раз приїхав, величезна кімната, де сплять ці всі діти, а почули, що він говорить українською, то до нього і поляки, сини поляків деяких почали підскакувати і кричати «мужик гадюка». І почали з нього сміятися, звичайно, російською мовою, чи що французької мови, чи московською, як пише Чикаленко. І він питав, де я буду спати по-українськи, хлопчика, всі реготали. Наглядач сказав, будеш спати на грубці, тільки він сказав по-французьки. І він повірив, що він буде, каже, я там не зможу заснути. І такий регіт лунав. Регіт, який мав його знищити, зневажити, це було затоптування його любові до своєї мови, до всього. Це мало бути назавжди завершити з цим, як було у багатьох людей, які зрусифікувалися, розумієте? Які не витримували, потім ставали такі, як всі. Але принесли ліжко, він не міг заснути. Брат ще раз до нього підкрався. Сказав, що якщо ти не будеш говорити так, як всі, я просто тебе не знаю. Я тебе не бачу, я тебе не знаю. Ясно, що він почав говорити так, як всі. Через короткий час, так, як всі, але він ніколи не забув тієї першої ночі. Ба більше, друзі, мені здається, що тієї ночі маленьку, дев'ятирічний хлопчик, з якого реготали, народився вдруге майбутній один із фундаторів українства, один із творців українства, один із рятівників української душі Євген Чикаленко. Він народився тоді, коли над ним реготали. Вдруге він не злякався. Він вистояв під реготом, під улюлюканням, під погрозами брата, під зневагою вчителів. І тільки довго потім думав, що це таке? Чого з ніяких других мов не сміються? Що це означає? Хіба ми не такі люди, як другі? Ну і потім він собі відповіді на це питання поволі починав отримувати більше. Через деякий час в Одесі, через 2 роки навчання десь приблизно, він познайомився з Леонідом Смоленським істориком. Леонід Смоленський історик – один із знаменитих одеських українців, який був чудовим оратором. Знаєте, є люди, які пишуть так, що не зачіпає, а є чудові оратори.
А є навпаки такі, що оратори не дуже, а пишуть так, що душу пропікає. От. І цей Смоленський у Одесі, він не вмів добре говорити по-українськи взагалі, то тільки співати. Але як він весь час говорив про майбутню Україну. І до нього одного разу потрапив на лекцію Євгенко, тоді, коли вчився у пансіоні малий ще. А одного разу почув, як Смоленський співає. А вже років 200, як козак в неволі, Дніпром походжає, дожидає долі. Це так я вам промугикав таким речитативом. І ця пісня має багато інших варіантів. А вже років 300, як козак в неволі, ну, під московським караулом у тюрмі. І так далі, і так далі. І це Смоленський, коли він почув цю пісню, буде писати, сльози йому з очей хлинули. Сльози з очей хлинули, тому що цей чоловік, цей лектор був його Богом. І він вперше з його уст свого Бога почув підтвердження своїм думкам, що він не якийсь хворий, не якийсь зовсім інакший і так далі, що пан Леонід, якого він так заслуховує лекції про історію України, і він тільки цитує українське прислів'я, а так говорить по-російськи, що пан Леонід співає ці пісні, що співають селяни. Він буде писати, як сльози залили його лице, як знову відбулося друге потрясіння. Таке потрясіння, а люди такого типу, як він, коли вони пишуть про потрясіння, потрясіння, що в 10 разів більше, ніж вони описують. Бо є таке, що пишуть про потрясіння, там не скільки потрясінь є. Чуєте мене, друзі? Потім він вступає у Єлисаветградське реальне училище, знайомиться з сім'єю Тобілевичів. Сім'я Тобілевичів. Я буду ще до цього повертатися. Пізніше закінчив училище, хотів вступати до Києва. Приїхав познайомитися по рекомендації, все неможливо охопити, до професора Володимира Антоновича. І тут я вам <laughs> розкажу анекдотичну ситуацію вже. <laughs> Трохи посміємося. Професор Антонович відомий хлопоман, як казали, який був археологом, який був професором Київського університету. Навколо всі українці, громадівці, всі гуртувалися навколо професора Володимира Антоновича. Кінець 19-го, початок 20-го століття, одна з кількох центрових фігур українства. І розшукав Євген, вже тоді юнак, його вулицю, зайшов з другого боку, бачить, якийсь двірник працює. Має таке волоссячко довше, сиве, вусики такі невеликі. І він каже, я би хотів, я шукаю професора Антоновича. Двірник працює, подивився, каже, так, так, почекайте. От заїдь тим ходом і там чекайте. Він зайшов, почекав трохи. Через якийсь час виходить отой, що він думав. І, ну, каже Євген, що я би хотів Антоновича, професора. Чи ви мені не можете сказати, де його шукати? Довга пауза.
Каже, нарешті, цей чоловік, який був подібний уяві Євгена на двірника, я, професор Антонович, до ваших послуг. Потім Євген дізнався, що в нього справді було таке обличчя, що його були переплутували навіть то з університетським якимось вахтером, так далі. Але професор Антонович надзвичайно любив, коли його не впізнають. І він з цього всього, він міг був зразу відрекомендовуватися. Він мав таку слабкість, він з цього всього робив театр. І потім, коли вже доходило, коли людина вже от не знала, що тоді він відрекомендовувався, що він професор Антонович, і нічого, ніяк не сміявся, нічого, дуже тішився в душі. Він якусь черпав енергію від цього, яка, можливо, була пов'язана з тим, що він побував у другій ролі, розумієте, є люди, які потребують різних ролей за своє життя, і це так пояснюю. Бо то всі такі, професор Антонович такий сухий, громада і так далі. А професор Антонович мав дуже специфічну психологічну особливість. І професор Антонович пообіцяв, що по рекомендації, що приймуть в Київ університет вільним слухачем Євгена. Євген пішов тоді до Лисенків ще, мав якийсь час де жити, але нічого не вийшло з рекомендації Антоновича, бо там не приймали вільних слухачів в Київський університет. І Євген мусив вернутися, але Антонович не робив собі з того нічого, бо найбільше він <laughs> звернув був увагу на юнака тоді, коли той прийняв його за двірника, він розігруючи довгу таку сценку. Але він не те, що спеціально йому не допоміг. Там так склалися обставини, що якраз перестали приймати вільними слухачами випускників реальних училищ, так званих. Це тогочасна система освіти. Що було робити далі? Про це в наступній розповіді в другій частині. Дякую, друзі.